Я боялась сказати вголос, що не хочу терпіти. Навіть не скаржитись, просто сказати: мені важко. І тільки на одній практиці, коли я сиділа з долонями на животі, прийшло розуміння, що це не мій страх. Я запитала в себе, чий, і отримала відповідь, що бабусин. Вона все життя мовчала, щоб не втратити чоловіка. Жила поруч із холодом і вірила, що жінка має терпіти. А я просто його считала зі свого тіла, зі свого поля, з пам'яті клітин. В мене інший чоловік і інше життя, але біль той самий, і сором, коли я не мовчу, теж не мій. І от у цій точці я змогла зробити вибір. Вперше, як я, а не як програма родова. Не з обов'язку і не з лояльності до роду, а зі своєї внутрішньої правди. Твоя історія не там, де болить, вона там, де ти дозволяєш собі бути іншою. Іноді ти думаєш, що це твій страх, а це просто біль жінки до тебе. Він живе в тілі, поки хтось не сказав «Стоп, далі я сама». Це не про відмову від роду, це про повернення до себе. Залишай серденько, якщо відчуваєш, що носиш біль, який не проживала. І пиши в коментарях: «Я з любов'ю повертаю назад усе, що не моє».